Хибна кадрова політика проблем не вирішує, а тільки їх збільшує. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Середа не біда» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас середа, чотирнадцяте січня. І сьогодні хотів би поговорити про ситуацію, ну, яка склалася вчора, ну, сьогодні трохи стало краще. Я маю на увазі оці кадрові призначення, кадрові звільнення. Про це багато говорять, пишуть, там, зокрема, і згадують Юлію Тимошенко, яка там голосувала, і фракція за зняття і голови ес бе у, і е, міністра оборони Шмигаля, і Федорова, але за призначення не проголосували. Ну і там багато різних всього є питання коментарів, різних заяв. Я вже навіть прочитав, що непризначення міністра оборони під час війни, чи це не є державною зрадою. Я так розумію, що там десь натякають саме на те, що було прийнято рішення фракції «Батьківщина» не голосувати. Ну, я вам скажу свою особисту точку зору. Я вважаю, що Федоров не має бути міністром оборони, тим більше під час війни. І, на мою думку, скоріше призначення нефахового, некомпетентного, людини, яка не служила навіть в армії простим солдатом, не говорячи, навіть не мала військової кафедри, призначати цю людину на посаду міністра оборони під час війни, це більше нагадує і тягне на державну зраду, хто це зробив. Тому так, вчора за Федорова не проголосували. І може і хороший хлопець, може дійсно там супер айтішник, питань нема, там дія, дія, там є питання до твоєї дії, все інше. Але точно не він має бути міністром оборони. Це мав би бути, на мою думку, військовий. Колишній військовий, у нас там закон, знову ж, закон зараз дивно виглядає наш, у нас війна, ми там живемо за часа мирного закону, що військовий ніби не може бути міністром оборони. Це повна нісенітниця, на мою думку. Але в нас багато таких речей, які навіть з точки зору здорового глузду пояснити дуже важко. Так, сьогодні проголосували за Федорова, він став новим міністром оборони. Я скажу так, ті, хто проголосував сьогодні в Верховній Раді, депутати, я маю на увазі, за призначення міністром оборони Федорова, це точно не ті люди, які хочуть, щоб Україна в цій війні не програла як мінімум. Як мінімум. Бо, ще раз хочу повторитися, некомпетентну людину без жодного військового досвіду призначати на таку посаду. Він там зробив дуже багато таких, знову ж, піар-заяв. Ну, зелена влада, її представники, вони вміють це робити. Піар для них то їхнє все. Фактично вся їхня діяльність – це і піар, і обіцянки. Ну, як я неодноразово говорив, ви просто зверніть увагу, що от їхня комунікація – це якась, ну, постійна, я би сказав так, виборча кампанія. Вони постійно щось обіцяють. Ви пам'ятаєте, там Зеленський три тисячі ракет, а до того там до війни мільярд, що там, дерев чи мільйон, там, ну, багато різних всяких нісенітниць. І кожного разу постійно обіцяють, ми зробимо то, ми зробимо то, і ніхто не говорить, чому вони не зробили те, що раніше обіцяли, чи взагалі вони щось робили. Тому так він там наобіцяв, що там з Те Це Ка наведе е, лад, що все буде доробить, це буде антикорупційне міністерство. Ну це слухати від представника е, політичної сили і влади, яка, ну, я скажу так, такої корупції, як за часів президента Зеленського в Україні ще не було. А під час війни це фактично, ну, мародерство небачених масштабів, про це говорять вже і за кордоном. Це вже, ну, стало такою визитівкою чинної влади. Тому слухати від них, що вони щось там будуть робити антикорупційне Міністерство оборони, ну, побачимо. В будь-якому випадку, чи хочу я, щоб у нас було все добре? Звичайно, хочу. Чи хочу, щоб справився новопризначений міністр оборони зі своїми функціональними обов'язками? Звичайно, хочу, але я не бачу підстав, щоб сподіватися, що він це може зробити. Тому, на мою думку, це призначення все-таки пов'язане. Там так говорять, що технологічна буде армія, він що там казав, що штучний інтелект має там передбачувати, що якісь атаки чи розв'язання війни і так далі, і так далі. Ну окей, ти там розбираєшся в цій сфері, ну точно не маєш бути міністром, іди на посаду заступника міністра, займайся цим напрямком, якраз узгоджується все це з людиною, яка має досвід, яка розуміється на цьому, і все буде добре. Тому це призначення, на мою думку, все-таки пов'язано з грошима. Великий оборонний бюджет, давайте будемо, ну, реалістами, дуже великі там гроші. Ми дуже багато чули про ситуацію в оборонному секторі, закупівлі, багато інших речей. Тому ця ситуація, на мою думку, є дуже-дуже такою, ну, знаковою. Це наближена людина, це близьке оточення Володимира Зеленського. Тому побачимо, що буде з тими грошима. Я сподіваюся, що всі розслідувачі, які люблять все це розслідувати, вони або е, покажуть, що щось змінилося на кращу сторону, або будуть і далі нам розповідати про те, що нічого доброго не відбувається в Міністерстві оборони. Там, на жаль, дійсно ситуація знову ж не дуже, не дуже. Про це неодноразово говорили і самі військові, військові експерти. Я вкотре говорю, я не військовий експерт, але ситуація, ми бачимо, у нас тільки погіршується і погіршується. Нема в нас міністра енергетики, з енергетикою у нас взагалі повний капець, я би так сказав. Маємо знову ж результати, наслідки тої корупційної діяльності, пам'ятаємо цей великий скандал в Енергоатомі, про який чомусь вже забувають, я так розумію, зараз будуть говорити більше про цю ситуацію з обшуком в партії, в офісі партії «Батьківщина». Але з енергетикою також у нас проблеми. Ну, сподіваюся, все-таки буде чи не буде призначення міністра. Я не знаю, чи це щось насправді вирішить. Будемо сподіватися, бо реально е, треба це все вирішувати, всі ці проблеми громадян, які без тепла, без світла вже там не одну добу. Тому... Але знову ж я не думаю, що це залежить конкретно, безпосередньо від міністра, що він буде сидіти от в себе там в кріслі у міністерському кабінеті і зразу все почне вирішуватися. Нам, ми бачимо, там прем'єр-міністр зараз Свириденко дуже тим всім займається, там багато розказує про те, як вони там все роблять. Ну, на жаль, не завжди це відповідає дійсності, але так чи інакше, ну, ситуація у нас, як на мене, не стає кращою. І коли я говорив, що для того, щоб були якісь зміни на краще, треба робити реальне перезавантаження політичної, я так думаю, що і військової, так, влади, керівництва. Ну, на жаль, бачимо, цього не робиться, і тому ситуація у нас, на мою думку, ну, не виглядає оптимістично. Хотів би, звичайно, дуже я помилитися, щоб все було краще, але поки що підстав для цього, на жаль, нема. Отже, спостерігаємо далі, як буде розгортатися ситуація навколо Юлії Тимошенко. Це насправді ситуація цікава, бо я там думаю, що це може бути, ну, каталізатором для її активізації політичної діяльності, бо те, що я там почув, прочитав, що ніби там три депутати, до речі, ці депутати «Слуги народу», які ніби там пішли, все здали це НАБУ. Цікаво, я хочу побачити ці прізвища тих депутатів, я вам даю дев'яносто дев'ять відсотків, що я дуже швидко знаю, чи вони реально брали гроші із фракції «Слуга народу», які постійно там роздавали. Тут в-, ніби залишилися, чи хоч захочуть стати дуже чесними, бо там насправді ситуація непроста, але це давно у Верховній Раді голосування за гроші. Але знову ж, ну, достатньо дивна ситуація. Я постійно говорю, що зараз нам треба робити переформатування коаліції, тобто, щоб ця коаліція, монобільшість вже на папері формально так, щоб перестала існувати. Якщо для цього е, потрібно, е, щоб три депутати із фракції «Слуга народу» отримали гроші і розвалювали е, цю більшість, то це, напевне, ну, не зав-, не, не самий поганий е, варіант е, такої діяльності. Але в будь-якому випадку, так чи інакше, е, ситуація із голосуванням, вона напряму е, пов'язана з тим, кого ми, громадяни, обираємо. Якщо там люди не хочуть робити добрі справи без грошей і звикли для того, щоб щось просувати, підтримати навіть добрі справи, їм треба за це заплатити. Ну, що бачимо, от і така от ситуація в нас зараз і сталася. От про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «Середа не біда». Насправді, не велика біда, що багато говорять про корупцію, там щось якісь роблять заяви. Біда в тому, що, ну, певні дії, на мою думку, є достатньо, ну, не зовсім такими, якими мали бути. Побачимо, цим все все завершиться. І давайте не забувайте ставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Обміняємося думками, пишіть коментарі. Ну а хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, на завершення бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!